Запис пішов. На сьогодні з вами вже аж сьомий урок у четвертому класі.
Понятно.
Урок дуже серйозний. Називається «Видалення папок та файлів». Зрозуміло, що ми це все і так знаємо. Ми розібрали це ще три уроки назад. Але ви бачите, що в нас таке планування йде, що е, ми маємо проходити там, як перемістити, як перейменувати, як видалити, і, якщо я не помиляюсь, там ще буде, як створити ярлички. Ну, тобто, в нас сьогодні презентація по видаленню папок і файлів. Давайте дивитися. Отже, алгоритм видалення папки. Перше, відкрий папку, де розміщена папка. Папка може бути розміщена всередині папки, а може бути розміщена на, наприклад, робочому столі. Після того ми встановлюємо курсор мишки на цю папку, яку потрібно видалити. Натискаємо праву кнопочку миші. Можливо, хтось пам'ятає, як називається меню, яке відкривається правою кнопкою миші. Угу, не пам'ятаєте. Називається контекстне меню. Тобто контекстне. Коли я натискаю праву кнопочку, відкривається контекстне меню. Контекстне. Далі обираємо пункт «Видалити». Після того, як ми обрали пункт «Видалити», ми вибираємо кнопку «Так» із заголовком «Видалити папку». Тобто в нас система робить запис на підтвердження. Ви впевнені, що ви готові удалити цю папку? Тобто, щоб якщо ви допустили помилку, ви натискаєте «Ні». Якщо все правильно, ви натискаєте «Так». Після чого папка видаляється, але при видаленні папки видаляються всі папки і файли, що містяться всередині цієї папки. Тому ми дуже уважно видаляємо те, що нам не потрібно, щоб не зачепити зайвого. Для видалення окремого файлику ми виконуємо теж ті ж самі дії, що й для папки. Видалити всі виділені об'єкти можна різними способами. З контекстного меню пункт «Видалити», на клавіатурі кнопочка Delete і перетягнути лівою кнопочкою миші для, до самого кошика. Тобто, давайте я відкрию. Хай в мене буде на диску це папка плюсик. Папка плюс. Ось в мене на диску це папка плюс. Ух ти, щось мене трошки система глючить. Ладно. Кудись все пропало. І так, в мене є ось моя папочка плюсик. В ній, і ще разок, в папці плюс, можуть бути багато різних папок. Можуть бути всередині цієї папки ще різні файли. От нас цікавить видалення. І ще разок, перший спосіб, який ми розібрали. Контекстне меню правою кнопочкою, пункт «Видалити». Другий варіант, на клавіатурі ми відшукаємо кнопочку Delete. D L T підписано. Це теж видалення. Третій варіант, лівою кнопочкою миші перетягнути до кошика і відпустити. І той, і той, і той, об, всі три варіанти нам підходять. Давайте я натискаю «Видалити».
Мгм.
Зверніть увагу, що в мене не перепитало.
Що має в мене було б спитати моя система? Чи точно хочете
Чи точно буде Чи ви хочете
Ви точно хочете видалити цей файл?
видалити папку?
цей файл?
Бачите, в мене стоїть такі налаштування в кошику, що в мене це не перепитують. Бачите? Написано «Показувати діалог підтвердження видалення». Я це відключив в себе. Тобто у вас зазвичай це буде підтвердження. В мене це відключена опція. Знову ж таки, тепер вже я вас питаю. Я видалив з диску С папочку плюсик. Вона в мене прибралася з комп'ютера чи ні?
Прибралася.
Але вона залишається ще
Ні, вона в
Вона
в кошику.
корзині.
Угу. Тобто, щоб її остаточно видалити, що потрібно зробити?
видалити
Видалити її.
Нажати на корзину та очистити корзину.
Нажав на корзину, нічого не з'явилося.
На ліву кнопку миші.
Так я ж це лівою натиснув. Не лівою, а навпаки, якою? Правою, так?
Правою.
Правою потрібно натиснути. І ми бачимо пункт «Очистити кошик». Якщо ми відкриємо кошик, ось вона наша папка. Права кнопочка миші «Очистити кошик». Тут мені перепитують, тому що це вже остаточно видаляє саму папочку. Тобто тут мене перепитують, остаточно видалити папку? Я підтверджую так, остаточно. Тільки після цього ми вже можемо казати, що папка, принаймні наша папка плюсик, остаточно видалилася з комп'ютера. Плюс автоматично видалилися всі папки, які, і всі папки і файли, які були всередині цієї папки. Ну, я думаю, що в цілому важкого нема. Бачите, да, в презентації окремий же слайд є про кошик. Тобто, щоб, да. А, ще момент про відновлення, дійсно. Ми можемо відновити видалені об'єкти, якщо ми не очистили в корзинку. Тобто, якщо в нас була папка в корзинці, тобто я її перемістив, вона ще не прибралася. Тобто, якщо ми передумали її видаляти, ми можемо натиснути праву кнопочку миші по ній. І бачите, у нас є вирізати, видалити властивості і відновити. Пункти відновити її повертає на робочий стіл або диск С, де вона була. Тобто, якщо у нас якісь файли або папки в кошику, ми їх ще можемо відновити. Тобто вони не остаточно щезли з нашого комп'ютера. Якщо ми очистили кошик, ну там є спосіб, але там вже треба лізти занадто глибоко в, в саму апаратну складову. Тобто є способи ще, якщо навіть із корзини ми видалили, відновити файлики, але там вже, ну, зовсім, зовсім програмування вже пішло. Так, це є. Тобто, як ми видаляємо папку. Розглянемо схему операцій над файлами. Що ми можемо робити з самими файлами і в цьому ж випадку із папками? Ми можемо переглянути. Перший пункт – переглянути вміст. Наприклад, папка фільми – переглянути фільми. Папка фотографії – переглянути фотографії. Можемо створити Права кнопочка миші «Створити». Бачите, зазвичай єдине, що я не знаю, щось в мене... А, все, з'явилося. Бачите? Тобто я можу натиснути праву кнопочку миші «Створити». І в мене є що створити: папка, ярлик і поїхали. Те, що програми в мене встановлені. База даних, вордовський документ, презентація, таблиця, текстовий документ і так далі. Тобто я можу створювати різні елементи, або папки, або певні файли. Далі, наступне – редагування. Знову ж таки, якщо в мене є якась папка, знову ж таки, той же плюсик, я можу її якимось чином змінити, тобто змінити її назву. А може хтось знає, як ми можемо змінити назву папки? Назву.
Натиснути праву, натиснути на, на праву кнопку мишки і е, перейменувати.
Ти праву кнопку, далі. І вибрати перейменувати. Будь ласка, перейменував. Це один спосіб. Є другий спосіб. Ми можемо виділити цю папочку і просто натиснути, от коли вона виділена, по тексту імені. Натискаю і те ж саме можу перейменувати в будь-яким, в будь-який випадок. Звичайно, що в саму папочку, знову ж таки, всередині папки, ми з'ясували, що там може бути набір із якихось папок, може бути набір із якихось файлів. Хай буде якась там електронна табличка, і хай буде презентація, декілька штучок. У нас є, і так, і ще разок, фіксуємо. У нас є папка, а, дорівнює. Давайте її перейменую, щоб ми, якщо вже працюємо з плюсиком, хай буде плюсик. Папка плюсик. Всередині папки плюсик є папка, нова папка, нова папка, копія і так далі. Тобто в мене всередині є
Папки.
шість папок і десять файлів. Якщо ми пункт, оцей пункт редагування, це ж не тільки перейменувати, ми можемо змінити вміст папки, переміщуючи самі таблички. Наприклад, я створюю окрема папка, хай в мене це буде таблиці, а окрема папка хай буде презентації. Відповідно, я їх можу туди перемістити. Щоб перемістити файли, можна по одному переміщати, тобто один файлик перемістили. Можна декілька, тобто виділити їх лівою кнопочкою миші і лівою ж кнопочкою миші перемістити. Аналогічно презентації виділити, перемістити. В результаті ми з вами відредагували не тільки ім'я самої папки, ми відредагували її зміст. Тобто в нас є чотири порожніх папки і дві папки презентація, в яких міститься п'ять файлів, і папка таблиці, в якій теж міститься п'ять файликів. Це в нас процес редагування, тобто зміна вмісту папки. З копіюванням ми з вами, якщо я не помиляюся, минулого уроку розбиралися, так, що ми можемо скопіювати нашу папку. І останній пункт видалення. Тобто наша папка, щоб зробити її копію.
Варіанти. Ми можемо на клавіатурі натиснути контрол С, контрол В англійське. Створюється копія. Можемо натиснути праву кнопочку миші «Копіювати». Праву кнопочку миші «Вставити». Теж створюється копія. Можемо правою кнопочкою миші просто перетягнути папку правою кнопочкою. І в мене з'являється контекстне меню. Копіювати сюди, перемістити сюди або створити ярлички. І це в нас все копіювання. Ну і останній пункт, який ми розбирали, це ось якраз сьогоднішня наша тема – це видалення. А ну давайте тепер знову ж таки підкажете ви мені. Я знаю, це легенькі теми для вас, але їх теж потрібно пройти. Щоб видалити не одну папочку зараз, а одразу всі оці чотири папки. Що потрібно зробити?
Треба їх видалити. Delete.
Виділити і натиснути кнопочку
Delete.
Delete.
Delete. Перший спосіб.
Або перемістити в корзину.
Другий спосіб
Перемістити в корзину.
– перемістити в корзину.
Або
Молодці. І третій спосіб
натиснути праву кнопку миші та вдалити.
– праву кнопочку миші, обрати, видалити. Молодці. Зафіксуємо трошки знання. Хто пам'ятає, коли ми натискаємо праву кнопочку миші, що відкривається?
Контекстне меню.
Контекст.
Ух, яке слово важке. Контекстне меню. Контекстне меню. Молодці. Контекстне меню. Видаляю. Ну і про кошик зрозуміло, що кошик додатково очищаємо, щоб прибрати зайві елементи. Молодці. Так, дивіться, в презентації для вас залишилося е, декілька тут е, завдань, ну, називаємо їх так, на, ну, на логіку. Ну, тут деякі задачі, я їх просто не хочу показувати. І в кінці тут є судоку. Їх ми додали вам аж, це у нас десятий слайд, а закінчується презентація на двадцять другому. Ми вам додали тут аж двадцять один мінус одинадцять, десять слайдів. Тут, бачите, судоку і так далі. Тобто це для вас така маленька розминочка, щоб зробити. Де відшукати цю презентацію? Перший варіант. Ми шукаємо в наших класрумчиках. До класруму підключалися чи не всі підключилися? Ану, мої хороші, хто підключився?
Я підключився.
Я підключився.
Підключився. А хто не підключився?
Я не підключився.
Бачите, хтось не підключився. Ну, якщо, знову ж таки, якщо є можливість, наш код класрумчику залишається незмінний.
Я теж.
Класрум четвертих класів. Тобто можна підключитися без проблем. Тобто, бачите, тут у нас вже буде розміщено ось урок сім. І ось наша презентація, яку я вам показував. Ось наша презентажка. Те, що я вам показував. Тут нам потрібно допройти до кінця оці завдання на логіку. І, увага, завдання групування файлів у папках. Натискаю. Це в нас запускається Learning Apps, Learning Apps, і розкладіть за папкам, за темою. Одну секунду.
І так, відео. Ми з друзями готуємо рулет. Це буде в папку «Шкільний ярмарок» чи папка «Казки»?
Папка шкільних ярмарок.
Казки.
Шкільний ярмарок.
Шкільний я.
Це ж мається на увазі, що ми готуємо якісь продукти на продажу.
Для шкільних.
Рулетики крапка док.
Це казки.
Папка казки.
Ні, шкільний ярмарок, ми ж рулетики готуємо. А ось гусі-лебеді в форматі док, це вже
Ярмарок.
Це папка казки.
буде казки.
Казки.
Зрозуміло, як працювати?
Так, зрозуміло.
Так.
Я думаю, не важко. Отже, фіксуємо ще раз. Хто є в класрумчику, можна уже зайти виконувати завдання. Хто не в класрумчику, я нашому класному керівнику, нашій вчительці, скину у Viber це завдання. Тобто я прям скину презентацію і те, що потрібно зробити. Тобто можна запитати, вона вам відправить. Добре? Тобто або той варіант, або так. Домовилися?
Так. Так.